Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні.
Повітряний месник і один із найбільших страхів ворога.
Мы офигели, що ми таке зробили, от чесно.
Хто він, той, з кого починалися найзухваліші спецоперації, що змінювали хід війни.
Ви, мабуть, бачили там фільм «Аватар», коли вони там присоединяються до друга. Оце те ж саме.
На Донеччині і Херсонщині
Чорнобаївка.
та на острові Зміїний. Унікальні деталі невідомі донині від безпосереднього учасника – пілота армійської авіації.
Задача стояла так, що туди прилітаєш, якщо не виходить у тебе летіти назад, то ти береш автомат і ей, трошить танки.
Вражаючий ексклюзив фактів тижня. Літо 22-го над Чорним морем, буквально притискаючись до поверхні води, летить український військовий гелікоптер. Від моря його відділяє усього лише кілька метрів. Пілот навмисно обирає таку висоту, аби не потрапити у ворожий приціл. У кабіні спецпризначенці, які бачать, як підконтрольна Україні лінія суходолу поступово віддаляється. Їх завдання – підібратися впритул до загарбників. Так починається операція зі звільнення острова Зміїний. Того самого, який росіяни захопили у перший день повномасштабного вторгнення. Але до цього ми ще повернемось. А це вже інше море – Азовське. За кілька місяців до того той самий гелікоптер проривається крізь щільне російське ППО на маріупольський Азовсталь. І у нього лише один шанс на успіх. Перші дні повномасштабної війни бойовий вертоліт одним із перших зустрічає бавовною колону російської техніки. Усі ці завдання виконує один і той же пілот. Але хто він? Чуєте? Семитонний птах розрізає повітря гвинтами та наближається у наш бік. Вони пронеслись просто шалено швидко і так низько. Виглядає вражаюче.
Я постійно посміхалась, тому в мене повний рот землі.
Знайомтесь, це Леонід, пілот 11-ї бригади армійської авіації «Херсон».
Пані Анжела сказала, що не
Саме він і виконував усі ці зухвалі завдання.
тихенько, монотонно, філігранно.
І продовжує виконувати, тому ми не можемо показувати його обличчя і інших пілотів також. Але зверніть увагу на його шолом.
Цей шолом мені зробили хлопці, і знаєте, ви, мабуть, бачили там фільм «Аватар», коли вони там присоединяються до друга. Оце те ж саме. Тільки у мене ось тут воно.
Він і його гвинтокрил, каже, це нероздільне.
Я нервую по дорозі до вертольота, коли я підходжу. Нервую, коли сідаю. Але коли запускається двигун, все.
Ми з ним це одне ціле. Я йому кажу, мабуть, вона. Я їй кажу, сьогодні потрібно повернутися. Все. Сьогодні ми працюємо, будь ласка, допоможи. Все. Вона мене чує.
Машина, яка багато чого бачила.
Це модифікація Мі-8, Мі-17. Це просто ласточка, яка працює сама.
І багато в чому допомагала. На цьому гелікоптері здійснювали різні бойові завдання. Прикладом, на цих сидіннях завозили піхоту на бойові позиції або евакуйовували поранених бійців. А ось тут вже з кабіни відбуваються пуски бойових ракет. Лютий 22-го, перші дні Великої війни. Ластівка Леоніда піднімається в небо і... А потім знову і знову.
Тут колона йде, там, вона кілометрова, там 30-40 машин, 60. Ну, треба поїхати там трошки цей, <laughs> довести шухеру. Ми сідаємо, ну, тут, ось тут два блоки, а тоді було 4 їх. Заряджені повністю. І ми летимо собі. Добрий вечір, ми з України. То це екшен, бойовик, все взривається. Да? Як ото. Мені так подобається, коли воно все горить, всі бігають. Я називаю це вільне полювання.
Парадокс, але військовим пілотом він став не тому, що мріяв, але це виявилось справою життя.
Я не з тих хлопців, які там марив, там як ото пишуть, марив небом все життя, ще змалку дивився на пролітаючі там вертольоти, самольоти. Для мене це образ життя. Ось так. Просто нічого другого я для себе просто не бачу.
Перші дні Великої війни стають для пілота справжнім бойовим випробуванням, але тоді він ще не знає, що найважче попереду. Перший політ в оточений росіянами Маріуполь.
Морально складно. Ну, тобто, і це дуже було все швидко. Сьогодні, ось зараз я кажу, я туди лечу, там приблизно через 8 годин я вже лечу туди. Ну, щоб ви ж розумієте, що 8 годин для планування це дуже мало. Так воно не працює.
На своєму борту він мав доправити десант назад, забрати поранених.
Ті підрозділи, які заходили в Маріуполь, це хлопці з Азову, це хлопці там з інших других підрозділів, це добровольці. Мені треба полетіти туди і вернутися назад. Все. А хлопці летять в пекло.
Кожної секунди ця операція могла перерватись, але пілоту вдалося обійти вороже ППО.
Задача стояла так, що туди прилітаєш, Виконуєш свою задачу і летиш назад. Якщо не виходить у тебе летіти назад, то ти береш автомат і ей, трошить танки <laughs> в Маріуполі. Ну, я не був на це готовий, тому, як бачите, я повернувся.
А потім ще раз і знову.
Ми офігели, що ми таке зробили, от чесно.
Вдача і досвід. Чого було більше, Леонід не зізнається. Головне, каже, що місію щоразу вдавалось доводити до кінця.
Я приблизно розумів, що там, ну, як можна пройти. Вони перекривали весь передок. Ну, тобто, ти такий собі летиш, і тут стоїть якась там техніка ППО. <laughs> Ну, тобто, переживання були, сьогодні повезло одним, завтра повезе другим, а післязавтра, можливо, це буде, ну, нікому не повезе.
А тепер повернемось до відео, яке ви бачили на початку. Острів Зміїний, літо 22-го. Гелікоптер Леоніда прямує впритул до ворога. Всі деталі цієї операції досі не розкриваються, але є дещо, про що пілот вже може говорити.
Ну, це була вже така більш досконала операція. Готувались там більш детально до неї.
Український прапор, який майорить нині над Зміїним, в тому числі і заслуга Леоніда.
Всі розповідають там про остров Зміїний, що там висадка була, але вона ж була не одна спроба. Я не буду вам казати скільки, але вона була не одна. Тобто ми намагались це зробити не один раз.
І той раз був вдалим. Нині разом із Леонідом на бойові завдання вирушають і ті, хто, здавалось би, мав би сидіти на заслуженому відпочинку. Але ні.
Я був в самому центрі Африки під час повномасштабного вторгнення. Поривався зразу виїхати звідти. Коли прилетів до Варшави, прикордонниця запитала: ви ж надовго сюди? Да? Я сказав, та ні. Пару днів і я їду до України. Вона дуже здивована на мене подивилася. Я через місяць призвався в свою бригаду. Я ж тут служив раніше до пенсії.
Олег, 17 років в цивільній авіації, до того була військова. В минулому Азія, Африка, Афганістан і робота на військових базах. Та з початком війни знов повернувся до бойових завдань тут, в Україні.
Багато і підлеглих моїх, і товаришів бойових, з якими я служив, і працював в цивільній авіації з ними, і знов тут зустрівся.
Але разом із ним і молода зміна, як от Владислав.
Я в авіації тільки півроку. Я єдиний льотчик в сім'ї. Можна сказати, і дідо, і батько військові, але не в цій сфері.
У кожного з цих бійців родини, які чекають на них вдома. Батьки, дружини та діти. Повернення з завдань – це особливо щемливий момент. Небо відпускає на землю не всіх. Серед невеликої родини армійських пілотів є і ті, хто залишився там навічно.
Це дуже складно. Ну, для мене особисто це біль.
Як можна це пережити?
Ніяк. Це залишиться з тобою назавжди.
А змусити себе летіти знову після цього?
За них. За них.
Особлива місія для цих пілотів була восени 22-го, коли звільняли своє рідне місце базування – Чорнобаївський полігон. Про ці легендарні бої навіть пісні складали. Пам'ятаєте?
Чорнобаївка, чорнобаївка.
Попереду в них ще буде чимало складних місій, та головна з них щоразу успішно виконується – звільнення української землі від ворога і підтримка наших оборонців на суходолі.
І ми, прилітаємо над цими окопами, ми бачимо хлопців, вони розуміють, що вони не одні. Ми їх підтримуємо. У нас тільки проблема одна – більше давайте ракет.
Софія Чолос, «Факти тижня», ICTV, Єдині новини.